ВІД КИЄВА ТА ДО МИРГОРОДА. Щедрий вечір, там лежали снігові намети, а в тих наметах золотое крис, крісло, а на тому кріслі сидить пан Іван. На правій руці голуба лента. Тонкою траскою підпирається, голубою лентою украшається, золотим яблучком підкидається. Перед ним же його вірні слуги. Його вірні слуги його вірно просять. Ой, пане, пане, пане капітане, ой, та пусти ж нас на мирову землю. Ми ж ту землю копимо зоремо, копимо зоремо, пшениці насіємо, грабельками заволочимо, слізоньками та й примочимо. Виберемо паню, паню Лимирянку, паню Лимирянку, Настю панянку. Тобі, молодому, та й на погуляння, оцю ненці та й на поселення, одню це ненці білу постіль салати, тобі, молодому, в голованці сікати.